Hi, Girl, з вами я, PokeGirl. І сьогодні я нарешті викладаю відео, як я кручу Фухуа. Не просто Фухуа, а Фухуа Гаруду. Якщо я правильно зрозуміла, це остання валькірія з звичайної серії, яка буде представлена в банерах. Ну, тобто, не те, щоб взагалі банерів більше не буде, але нових банерів з е, минулими валькіріями більше не буде, тому що у нас буде новий сюжет, нові персонажі і все таке нове. Тому я дуже хотіла викрутити цю валькірію, це по-перше, по-друге, тому що я обожнюю Фухуа. По-третє, як ви бачите, я накопила вже майже на сто круток, навіть трохи більше, і в мене було відкручено ще сорок. Тому ми робимо першу десятку, другу десятку, і з третьої десятки, тобто вже з сімдесятої крутки, нам випадає нарешті Фухуа Гаруда. Окей, чим цей банер відрізняється від інших? Тому що тут можна отримати зброю і стігмати лише за те, що ти крутиш Фухуа. Я, звичайно, так її отримувати не буду, тому що сорок в мене вже відкручено і в мене немає сенсу, тобто я не відкрутила дуже багато для того, щоб отримати навіть першу стигмату, тому ми просто крутимо е- банер зі зброєю. І ми отримуємо зброю з першої десятки. Звичайно, для тих, хто вже дивився всі мої три шорти, це не новина, але просто шорти я записувала в перший ж день, коли я це все зробила, і тому для мене було важливіше записати і викласти це одразу, чим записувати повністю відео, для якого потрібно записувати голос. Але так, якщо ви дивилися шорти, для... це для вас не буде новиною. Я здобула все, що потрібно, всі стигмати, всю зброю, взагалі все дуже швидко. Також ми отримуємо потрібну стигмату з другої десятки, і це моя сама улюблена тепер Фухуа, тому що я буквально змогла виграти за неї повну бездну. Я ніколи в Elysium Realm, я маю на увазі. Потрібну стигмату з третьої десятки. З четвертої десятки я отримала сигнатурну зброю на Сюзану. І я обожнюю Сюзану, це моя перша валькірія, яку я взагалі викрутила в Хонкаї. І тому, боже, вона богиня. Я, я дуже рада, що я нарешті вибила на неї зброю, тому що в мене не було на неї сигнатурної зброї, це нова. Я сподіваюся, це ж її сигнатурна зброя, так? Я нічого не напутала. І <laughs> тому я вважаю, що кожна десятка тут витрачена не дарма. Потрібно стигмату з п'ятої десятки. Я просто, я, я обожнюю цей ран, це просто перфект.
Ця валькірія стала найсильнішою з моїх валькірій. Я не знаю, посідає я якесь місце в топі за її прокачкою чи ні, але я вже змогла прокачати її зброю до шістдесятого левела. Я прокачала її стигмати на максимум, прокачала все, що я могла з її талантів, і я її підвисила до S один рангу. Як це я зробила? Якщо ви пам'ятаєте, я відкрутила Фухуа, і вона випала на восьму спробу. Тобто у мене було вже дві відкручених нового гаранту. І я вирішила, що я хочу крутити мей для відео, і для цього мені потрібна ровна, рівна така красива десяточка. Що для цього треба зробити? Правильно відкрутити ще вісім. Я відкрутила і так, <laughs> з першої ж десятки нової крутки мені випала Фухуа S один. Так, я не записала це на відео, тому що я крутила з телефону, я навіть не сподівалася, що я це викручу, але я була в шоці. Я ніколи не проходила Elysium Realm на максимальній складності, але це перший раз, коли я змогла зробити це. Тепер мені залишилося отримати лише звичайну Фухуа Азурна Імперія, яка падає лише зі стандартного банеру. І на це, на цьому, напевно, все. Так, в цьому випуску я не рахувала кожну крутку, як це я взагалі роблю, коли знімаю ці повноцінні випуски, але сподіваюсь, вам сподобалось. З вами була я, PokeGirl, дякую, що подивилися це відео, всім удачі, всім пока-пока.